Вітаю вас! Це вогняна фея. Нема в світі мудрішого та хитрішого, як вогонь. Він все чисто переробить. Як щось згорить, то хіба пепел згорнути у купку можна. Вогонь може бути не лише добрим, а й злим. Якщо ми його роздратуємо чи покинемо, він не буде добрим. Він розсердиться на нас і заподіє багато шкоди. Пограємось з вами у гру. Якщо ми відпочиваємо біля вогню, він який? Так, він добрий. А якщо ми його покинемо, він стане яким? Злим. Злий вогник заподіє багато шкоди. Якщо милуватися свічкою, вогник буде яким? Так, добрим. А якщо запалити свічку біля занавесок, то він стане яким? Злим. Якщо запалюємо новорічні вогні, вогник який? Добрий. А якщо запалити самим сірники, то він стане яким? Злим. Якщо нам затишно біля каміну, вогник буде добрим. А якщо вогник намагається втекти, то він стане злим. Та чи можна кидати праску без нагляду? Ні. Вогник сердиться. Якщо сталася біда, треба викликати пожежників. Добре, малята. Дякую вам за увагу. До побачення!